Сьогодні хочу вам представити досить специфічну страву галицької кухні з глевілого сиру. В інтернеті зустріла назву, що вона має гомаляйзя. Я просто знаю як смажений зглевілий сир. Отже, столову ложку вершкового масла кладу на пательню і розтоплюю його. Коли масло розтопиться, додаю 100 грам, у мене було зглевілого сиру. Розмішую, проминаю, щоб розігнути повністю всі грудочки. З часом весь сир перетоплюється і стає однорідним на пательні. Продовжую помішати, і в момент, коли сир повністю зріднув, тягнеться, додаю 2 яйця і швиденько перемішую, для того, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Це робиться доволі просто, приблизно 2-3 хвилинки, і ваш сир змішується з яйцем. І утворюється однорідна структура. Так помішувати і потрібно смажити це на сковороді на невеликому вогні, поки маса не почне збиратися в грудку. Можна підсолити вже на цьому етапі і додати, яку ви забажаєте зелень. Я не додаю зелені, я просто хочу показати вам, яка є структура даного продукту. Ось сир вже зібрався у мене в кубку, він є не рідкий, не твердий, а гарно намазується на хлібчик і смакує ось таким житнім хлібчиком і також нарізкою з овочів. Смачного вам!